До речі, вже тринадцятого квітня на Fastcup турнір з призовим фондом в тисячу доларів і подарунками від ggdrop. Збирай команду, відправляй заявку і вривайся в битву. Посилання в описі.
That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck some.
Так, всім привіт, друзі. Сьогодні ми спробуємо піднятись е, після того, як пограбували сайт. Ну, як пограбували, там ми на п'ятсот ігрової валюти винесли. І то це зі мною в Дискорді.
Всім привіт, друзі, я прийшов.
Це Марніт, і він прийшов сьогодні мене грабувати, да?
Всім привіт.
Не ори.
Да, да, да. Ой, такий депчик зараз буде.
Який депчик? Дивись, е, тобі дано баланс рівно.
Ой-ой-ой, вкусно, вкусно.
Ем, а як ми, щоб віднім... Ну, я візьму калькулятор. Рівно сто, коротше, тобі дан баланс.
Да.
Максим, починай, починай. Я тебе уважно слухаю. Що ми відкриваємо? Апгрейд, куди, туди, сюди.
Ой, блин. Ну страшно, страшно.
От, я, я можу отак от пролиснути, дивись, отак, щоб от кейсики отак пролиснулись красиво.
Ой, страшно. Чекай, за сімдесят п'ять я відкрию. Ще за сімдесят п'ять, за дев'ятнадцять не хватає, я продаю.
Ну, і в тебе двадцять п'ять залишиться ще. В тебе ще двадцять п'ять залишиться.
А, двадцять п'ять.
Да, ти можеш декілька кейсів.
Давай за сімдесят п'ять, давай рискнем. Ну це така, це така...
Відкриваємо, так?
Ні, чекай!
Угу.
А може Еріка?
<laughs> Оцей?
Сейчас, десять секунд.
Ну, ти сам вирішуй.
Давай Кайл, давай Кайл, давай Кайл.
За сімдесят п'ять.
Ой, будь ласка, аби не за десять.
Відкриваю.
Давай, давай, давай. Ой.
А, відразу скажу, якщо предмет більше трьох тисяч, це мені. сорок один. шістдесят шість.
шістдесят п'ять, шістдесят.
В тебе на балансі зараз. А, ну, дивись, якщо ми це продамо, а якщо ми можемо кудись в апгрейд, наприклад.
Такий.
От, от, отак от може.
Ой.
Оп, і дивись, яка тут. Оп. Ну, а що? От, або такий оп. Статрек. Або револьверчик такий.
Давай, е, давай на двадцять відсотків, я думаю.
Ну, тобто отак ти хочеш.
Ну. Ай. Не, давай на тридцять, давай на тридцять, давай на тридцять. На тридцять відсотків попробуємо.
На тридцять відсотків. Який скінчик ти хочеш?
Оцю пушку за сто сорок п'ять, е, четвертий ряд. Четвертий ряд.
Оцей?
Да-да-да.
Червоний, да? Оце? двадцять дев'ять відсотків.
Да-да-да. О, кстати, двадцять дев'ять двадцять дев'ять.
Крутити, так?
Давай, давай, давай.
Це, о, це має випасти, це має випасти, якщо двадцять дев'ять, двадцять дев'ять.
Ну все, на контент. На контент.
І...
Капец.
До речі, в тебе двадцять п'ять на балансі залишається.
Э, там же за кейс є за двадцять п'ять? Там же є десь.
А це заблокували.
А.
Ну є, є, ось, дивись.
А як закончиться? Та я був, був там скидка, скидка.
Ось, оце є. Зі- зірки.
Да, оцей, оцей, мені давав сьогодні. Мені сьогодні.
Один. Ну да, один.
А, ні, не цей давав. Да, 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 погнали.
Відкриваю.
Та що? Да, да, давай, давай, давай. Ну а що робить? сорок один, будь ласка.
десять. Забираєш чи може?
Ну що, в апгрейд на десять відсотків, погнали.
Апгрейд на десять відсотків, да.
Один шанс, один. Ну а що робить? А що робить?
Ну, який скінчик ти хочеш?
Уже. Ну давай перший, давай перший. Тут головне, надо продать просто, щоб балік повернути.
Крутити, так?
Да-да-да. Ой, будь ласка. Ой, будь ласка.
До речі, схоже. Але сильно, дуже, ні, дуже сильно, дивись, як летить.
Та ну
На жаль, на сьогодні все. Але ти можеш подивитись, як я собі зараз буду вибивати скінчики, і, можливо, я тебе, тебе запрошу на наступну серію, теж з такою пропозицією.
Ну все. Давай. А що тут зливати, щоб я тобі зливав кожен раз?
Так, <laughs> сто п'ятдесят, відкриваємо за сто двадцять п'ять, відразу all-in такий робимо.
Це ні.
І випадає, до речі... А.
Ну слухай. Ну це теж гроші.
А скільки запис йде? чотири хвилини, ладно, Максим трошки потягнув своїми цими, молодець, в принципі.
Я батіст.
Так ти мене спас, якщо що, тому що ми зараз...
Там тут.
Ой, мені прийдеться, чуєш, не, не накопичувати, походу, бонуски, а відразу відкрити.
Так, ну так.
Ну давай.
Так надо, надо.
Тисячу на баланс робиш.
Ось, ось.
Ну це шістнадцять.
Ой.
Ну можна відкрити... Боже, в мене тепер такий балік, як в, те... в тебе в моменті був. Щоб ти розумів.
Ну, братан.
М-м, тридцять п'ять. Оце не олинься ніколи, от запам'ятайте.
Не, ну він мені давав ікс два, кстати, сьогодні.
Тільки... Тільки коли ласка, це п'ятдесят, ні, тридцять три.
Хорошо, тридцять.
Ще один. Ну, до речі, мені здається, є шанс десять відсотків. Ой, боже. А, я зрозумів, що треба робити. А то у нас шансів не буде.
Кстати, а гарний дігл.
Отак от. Дивимось. Можливо, жорсткі якісь окупи видадуть. Ну, МК Нітро двадцять вісім.
Крас.
М-м, можна так зробити. Ще раз, ще два. І зараз таким чином ми зробимо трошки апгрейдиків. ем пе дев'ять продаємо.
тридцять три, кстати.
Відкриваємо ще. І нам... Боже, не видно. А, вісімнадцять. Нам треба окуп, це не окуп.
За триста.
Це не окуп. Окей, апгрейди.
Дивись, дев'ять.
На ікс десять. Просто на ікс десять спокійно, без всяких е- візгів. А, а прикинь, я оце дарма зробив дев'ять крапка дев'ять вісім, і воно системою не регне. До речі, схоже.
Ну, випало, поздравляю.
Ні-ні-ні, не випало. Прокот, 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 прокот. Дуже сильно полетів повзунок.
М, окей, але на більш дорогі, ну, скіни це залишилось, розумієш? Так, вибираємо таку StatTrak Mac десять і дивимося.
А, Польща, я думав, Польща там, Фантом.
А це вже не випад сто відсотків, тому що тут десь зупиняється на п'ятдесяти. І в нас останній шанс.
Повний.
А, ні, ще. м, Дивись, ми можемо спочатку отак зробити.
За тринадцять, да, ти хочеш?
Ні-ні-ні, вистачає нам.
А.
Якимось чином. тридцять, тридцять ігрове, нуль тридцять. О боже.
Ой! Право, вкусно було?
С- А я не помітив навіть, ну, мабуть, вкусно. Так, ікс десять. Ну, вже треба, вже треба видавати. Берети. Ну, ну можна, можна вже видати. Ну, це після того, як я М-ку вивів, так? Ну, це схоже, але прольот був.
Що?
Та ні, це прольот, дивись. А, н- да. Ех, були, були сподівання на цей же скінчик.
Капець.
Шанс навіть десять і п'ять. І це теж не випадає, чуєш?